Вітаю, в ефірі новини. Яким запам'ятався вівторок, двадцять п'яте листопада у Рівному та області. Дивіться далі у випуску. У вікні життя рівненського пологового будинку залишили немовля. Хлопчику орієнтовно п'ять днів від народження, вага понад три кілограма. У пологовому будинку зазначають, що малюк повністю здоровий, у нього є щеплення Бе Це Же на ручці, що свідчить про те, що дитинка народилась в медзакладі. Записки біля хлопчика не було, назвуть його Андрійком. На Майдані Незалежності у Рівному провели в останню дорогу Романа Рудюка. Життя воїна обірвалося в грудні минулого року на Донеччині. Боєць вважався зниклим безвісти. Нині рівняни віддали герою останню шану.
Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із Романом Рудюком. сорокадворічний солдат загинув двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Майже рік чоловік вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно Д Н К-експертиза підтвердила його загибель.
Це дуже хороша сім'я. І, і тільки хороші якісь спогади, хороші такі позитивні думки про нього, бо я знаю, що дуже, дуже хороша така родина.
До лав Збройних сил України Романа мобілізували восени минулого року. З найрідніших у чоловіка залишилися батьки.
Дуже хороша людина, дійсно. Хлопець дуже був, він дуже, дуже гарно малював, займався боксом. О, дуже, ну дуже, дуже, дуже. Не можу нічого поганого сказати. Шкода, що так сталося. Я думала, що він ще дійсно живий, що й маму підтримувала, що кажу, тітя Лена, може дійсно, кажу, що така ситуація, що я кажу, може живий, кажу, може десь, кажу, всяке, може бути контузія.
Поховали бійця на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівному рятувальники ліквідували пожежу. Загоряння виявили на проспекті Миру під сходами в під'їзді шестиповерхового житлового будинку. Сімох людей евакуювали з верхніх поверхів. Пожежу вдалося швидко ліквідувати, не допустивши поширення вогню на житлові приміщення. Жертв та постраждалих немає. У ніч на двадцять п'яте листопада Україна знову зазнала масштабного обстрілу. Росіяни випустили двадцять дві ракети різних типів та чотириста шістдесят дронів. Відомо про загиблих, а також поранених. Тож ми запитали у рівнян, як реагують на повітряні тривоги та чи спускаються в укриття.
На жаль, ні, не спускаємось. Ну, якось не дізнавалась, живу в приватному секторі. Ну, <laughs> якось так.
Ну, ви знаєте, досить рідко. Коли дійсно вже сталася небезпека, тоді ніби вартує йти в укриття. Але м, Де дуже-дуже рідко, вкрай рідко. Не спускаюся.
Ні, не спускаюся, бо до мого бомбосховища дуже далеко, і то взагалі не бомбосховище, а більш радіаційне сховище, бо воно знаходиться в школі взагалі. Якщо прям сильна небезпека, то да, ми виходимо з сестрою, братом та мамою в коридор, розкладаємо там подушки, розкладаємо одіяло і просто сидимо, ждемо відбою.
Ви знаєте, чесно, ні разу я навіть не знаю, де в моєму районі е, знаходиться е, цей бомбосховище. Я більшість або за городом буваю, то на роботі, але не спускаюся.
На початку війни бігали п'ять-шість разів, а потім вже ноги відмовляли, бо тоді ліфти були всі відключені і просто сил не було. А так не спускаємося.
Ні, ніколи. Та у нас нічого не бомблять, тільки воно тривога, без нічого. Якщо б бомбили, то може заховався б так. А що десь в школі там є. Але то далеко, поки добіжиш, який смисл? Раніше ховався у підвалі, а зараз, кажуть, у підвалі без толку ховатися. Краще в будинку вже.
У зв'язку з тим, що вже третій рік війна, страхи є, але більше, напевно, це свідомість, яка дозволяє і збереження. Трішки ховаємося, по-різному буває, в залежності від ситуації. В нашому районі було радіо, на радіозаводі, але наразі після викуплення його закрили і його не відкривають, а поблизу лише в школі.
В Острозі судитимуть водія, який збив пішохода і втік з місця події. Автопригода сталася у червні. Тоді двадцятичотирирічний чоловік на Б М В не впорався з керуванням та збив пішохода, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Потерпілий через тиждень помер у лікарні. Винуватцю Д Т П загрожує до восьми років за ґратами. Виїхали з окупації та пережили бомбардування. У центрі спротиву на Рівненщині завершила навчання група, у складі якої майже всі жінки. Вони добровільно долучилися до курсів, бо мають близьких на війні і хочуть бути готовими захистити себе й інших. Їхні історії різні, але мета одна – дати відсіч ворогу.
І оцю всю конструкцію зводимо в центрі Путіна, в лобешню цілимося.
Інструктор показує, куди стріляти. Світлана одна з перших взяла до рук автомат. Досвіду немає.
Вогонь! Вище!
Велика війна застала її в Ірпені. Довелося чимало пережити. Нині мешкає на Рівненщині. Вирішила опанувати навички, які можуть знадобитися у будь-який момент.
Чоловік три роки на війні вже. Він сам з Маріуполя, батьки в окупації, ми не бачилися.
Переживання того, чи буде куди повернутися, якби багато всього довелось пережити.
Ірина – журналістка з Херсону, майже два місяці була в окупації. Пригадує, як росіяни зайшли в українське місто.
Найбільше вразили люди, херсонці, і я думаю, що мітинги, на які ми виходили, це найбільше враження, яке, яке може бути.
Вирішила пройти навчання, бо розуміє, війна не лише на Херсонщині, загроза може бути всюди.
Цивільні люди повинні бути, мати трошечки знань про те, як допомогти у критичній ситуації під час війни, наприклад, надати першу домедичну допомогу.
У групі десять людей, двоє чоловіків, решта жінки, різного віку та фізичної підготовки. І всі вони приєдналися до навчань добровільно.
Так, перша така група, що майже всі жіночки. В когось дружи, в когось чоловік служить, в когось брат. І вони кажуть, що ми теж хочемо навчитися.
Три постріли і мішень повалилась під руками Оксани.
Хоча я думала, що вони не такі хороші зір, але бачите.
Вперше тримає у руках вогнепальну зброю – це новий досвід і несподіваний результат.
Ми знаємо, який у нас сусід, різне може бути, і так само, щоб орієнтуватися, якщо буде якась надзвичайна ситуація. Отак.
Група вчилася три місяці, опанували вогневу та психологічну підготовку, тактичну медицину і мінну безпеку. Їх навчили досвідчені інструктори.
Ноги не отак, не отак, не отак. Ноги на ширині плечей так само залишаються і п'ятки прижаті. Та я звичайний простий патрульний поліцейський, які сидять в тилу, не воюють, але, як оказалося, були і на Лиманському напрямку, і в Бахмуті свій час. Куда зброю, йоп? Не можна, в ногу хоч дирка, щоб була.
Роман вимогливий та емоційний, має бойовий досвід, тому у навчанні спирається на реальні ситуації.
З жінками легше. Легше, тому що вони навіть а, смуга психологічних перешкод була, там, де трішечки інструктору доводилося давити на психіку, вони це сприймали легше. З чоловіками, чоловіки більш трішки вперті. Таке враження, ніби ми всі як овени. До мішени, бігом, бігом!
Юлія дванадцятьма пострілами з п'ятнадцяти влучила у мішень. Це хороший результат. Її мотивує коханий, який вже тривалий час воює, і бійці, яким вона допомагає соціалізуватись у цивільному житті.
Ми з дівчатами працюємо з військовими, граємо в ігри. От, розумні ігри. От. Ми їздимо до хлопців і допомагаємо їм адаптуватися в цивільному житті чуть-чуть.
На Рівненщині центр підготовки громадян до національного спротиву відкрили влітку. Його фінансує обласний бюджет, а місцеві жителі можуть долучитися до навчань і опанувати базові навички самозахисту та виживання.
Наш центр, він показує, він готує людей, щоб люди могли Володіти, як, як, наприклад, при бойових діях надати собі першу медичну допомогу. Е, наші психологи, з якими ми наші там працюють, вони як, щоб не попасти, знаєте, в депресію.
Сьогодні у даної групи фінальне заняття. Після здачі іспиту зі стрільби слухачі отримали свідоцтва. Учасниці пройшли шлях від страху до впевненості, залишають центр зі знаннями і вірою у власні сили.
Я хотіла знати, чи я готова, чи ні.
І тепер, на вашу думку?
Готові. Я думаю, що ми готові.
Анна Яцук, випуск новин.
На Рівненщині з'явилися перші шкільні омбудсмани – учні, які представляють інтереси ровесників і допомагають вирішувати конфлікти в закладах освіти. Нову для області ініціативу запровадили в рамках пілотного проєкту, до якого долучилися майже вісімдесят навчальних установ регіону. Як працює один з омбудсманів, дивіться у сюжеті.
Добрий день, діти!
Анастасія Лисуха проводить розмову із учнями четвертого класу ліцею «Центр надії». Нещодавно дівчина зайняла посаду шкільного омбудсмана. Їх обирають серед учнів восьмих-одинадцятих класів в межах пілотного всеукраїнського проєкту.
Я є головою учнівського самоврядування. Я люблю таку діяльність. Також я хочу в майбутньому працювати у сфері правоохоронних органів. Та я добре комунікую з однолітками, спілкуюся з дітьми, тому я прагну захищати права.
Омбудсман у школі стежить за тим, що права учнів і вчителів не порушувалися, допомагає вирішувати конфліктні ситуації та підтримує правову культуру в закладі.
Я готова до цього, тому що я знаю, в мене е, був досвід. Я впевнена, я вважаю, що я зможу достойно представляти нашу школу та права наших учнів.
Кожен учень має можливість звернутися до омбудсмана з проблемою чи запитанням напряму або анонімно через спеціальні форми.
Чи бувало в тебе колись перепалки між однокласниками, коли ти з ними сварився або ображав?
Так, бувало, і це у нас виникає дуже часто, але поки що ми вирішаємо все мирним шляхом. На мою думку, нам в школі дуже потрібен такий омбудсман, який відстоює права наших однокласників. І я дуже радий, що це стала саме моя однокласниця.
Шкільного омбудсмана у Центрі надії обирали шляхом голосування, в ньому брали участь учні п'ятих-одинадцятих класів.
Було двадцять сім учасників, це діти із центрів самоврядування. Вибори проходили на основі виборів, які проводяться у нас президентські вибори або міські, тому що ми розробили бюлетні, також у нас були урна для голосування. Тобто це було таємне голосування, де діти вперше взяли участь і Дуже сподобалося, тобто були задоволені.
У школі пояснюють, підлітки легше відкриваються одноліткам, тож саме шкільним омбудсманам вони, ймовірно, довірятимуть більше, ніж учителям. Це має допомогти швидше виявляти і вирішувати проблеми учнів. У пілотному проєкті участь взяли майже вісімдесят закладів освіти Рівненської області.
Потреба виникла в зв'язку з тим, що ми всі чуємо, читаємо, отримуємо інформацію про те, що почастішали випадки, наприклад, булінгу, так? Почастішали випадки насильства різного роду, чи то фізичне, чи то психологічне насильство в закладах освіти. І виникла ідея, власне, запровадити інститут шкільного омбудсмена як такий посередника між адміністрацією закладу освіти і учнівським активом.
Омбудсмана в школі обирають терміном на рік. Коли цей період минає, відбуваються нові вибори. Це відкриває можливість для всіх охочих. Якщо ж учні довіряють нинішньому представнику, його можуть підтримати знову. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Від початку року на Рівненщині зафіксували низку звернень, пов'язаних із домашнім насильством. Із них сто тридцять вісім стосувалися дітей, майже дві тисячі жінок та п'ятсот дев'яносто вісім чоловіків. Для протидії домашньому насильству в області працює розгалужена мережа фахівців і установ. Повідомити про випадки насильства можна за номером сто два. Булінг та домашнє насильство – теми, про які не можна мовчати. У Рівному школярі взялися говорити про них мовою відео. У межах акції «шістнадцять днів проти насильства» відбувся фінал творчого конкурсу «Безпечне завтра». Які історії розповіли діти та хто став переможцем – у матеріалі Діани Грицюк.
Булінг та домашнє насильство. Саме на ці проблеми звернули увагу учасники творчого конкурсу «Безпечне завтра». Школярі з тридцяти рівненських освітніх закладів створили власні відеороботи, у яких через реальні історії, анімацію та художні сюжети показали, чому важливо не мовчати та підтримувати тих, хто опинився в складній ситуації.
Кожен день я втомився. Хотів би, щоб це скінчилось. Я просто мовчав.
Це фрагмент відео переможців. Ними стали учні ліцею номер двадцять три. Вони зізнаються, над своїм відео працювали як над повноцінним фільмом.
Ми хотіли показати, що в школі зараз дуже часто булінг, особливо в більш молодших класах. Ось у нас саме здебільшого відео є сьомі класи, е, і багато хто байдужий. То в відео дуже часто на задньому плані були е, люди, е, які бачили це все, що відбувалося, але вони просто мовчки проходили.
Досить! Припини це негайно!
На зйомки пішло три дні. Були різні локації, і шкільне подвір'я, і поле, і ну, сама школа. Тимофій чимось допомагав. Типу, мені здається, він навіть не, не просто прийшов позніматися, він прям прожив це відео як треба.
Друге місце посів ліцей номер двадцять п'ять, а третє – Рівненський ліцей «Український». Загалом у творчому змаганні взяли участь діти з тридцяти освітніх закладів. До створення роликів долучилися двісті п'ятдесят школярів.
Ми дуже хотіли, щоб доєдналося якомога більше шкіл і учасників, але не очікували, що їх буде так багато, і це не може не тішити. І кожна робота була індивідуальна, натхненна, креативна, і кожен член журі оцінював по-своєму. Було справді дуже важко визначити учасників, саме тому виключно загальною кількістю балів були визначені переможці першого, другого, третього місця та два додаткові номінанти.
Захід провели в рамках акції «шістнадцять днів проти насильства», аби вкотре нагадати – мовчати про жорстокість означає дозволяти їй тривати.
Подібні заходи максимально важливо організовувати саме зараз, оскільки ми перебуваємо в надзвичайно важких умовах. Всі під впливом стресу стають або провокаторами насильства, або потерпають від насильства. Статистика Рівненської міської територіальної громади про це підтверджує, адже значно зростає рівень насильства, як домашнього, так і цькування серед підлітків.
Фіналу творчого конкурсу передувала масштабна просвітницька кампанія. У тридцяти п'яти школах провели сорок п'ять лекцій про запобігання домашньому насильству та цькуванню.
Вони насправді не можуть залишити байдужими. Вони показали всю глибину відчуттів наших дітей. Вони показали, що це дійсно важливо, і вони так само дуже великий меседж несли про те, що доброта, дружба, гарні взаємовідносини – це дійсно ті цінності, які необхідно цінувати. Що будь-який навчальний заклад – це де місце, де дітям є безпечно, де вони можуть проводити не тільки навчальний період, а й можуть проводити ще свій вільний час.
Всі учасники отримали дипломи та подарунки від спонсорів. Організатори ж переконані, такі ініціативи допомагають дітям не лише проявити творчість, а й відчути свою роль у формуванні безпечного суспільства. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині екоінспектори провели комплексні природоохоронні заходи. На території області виявлено незаконну порубку та зафіксовані порушення правил рибальства. До того ж, фахівці здійснили контроль у сфері поводження з відходами та обліку деревини. Порушників притягнуто до адміністративної відповідальності. Такою була ключова інформація цього дня. Більше новин шукайте на онлайн-ресурсах сфери. І, звісно, стежте за ефіром. Ми завжди маємо про що розповісти. На все добре.